Першому раунді я хочу, щоб ви приготували мені торт. Це великий і дуже смачний.
Проблема з тортом, Люба.
Легко. Зрозуміло. Я зробив багато тортів у своїй кар'єрі. Щоб торт був більш вологим, мені потрібні вершки.
Теж дупа.
Залишок я відріжу, щоб надати пирогу форму серця. О, подивіться на це. Далі трохи декорацій. Ох, я прикрашу його вафлями Кіткат, цукерками Малтезерс і цукерками ем енд емс зверху. А. О, і я думаю, що зроблю торт набагато незвичнішої форми. Мій торт буде у формі веселки.
Щоб зробити це, я повинен буду вирізати його і перевернути.
Подивися на цю яскравість.
Я просто.
Просто ідеально тепер. Давай.
Розмажте все і додайте ще трохи крему для вигляду.
Просто хмари. О, погляньте на це обличчя. Ідеально. Я вже зробив базову фарбу.
Для торта мені потрібно розтопити рожевий шоколад і залити його в спеціальну прозору форму.
Я додам ще трохи рожевого. Дивись.
Подивись на цей блискіт. А зараз
Просто Давай дістанемо прозору штуку.
Um, я думав, це буде.
Бути кращим. Але це класно. А, ви так старалися. Подивіться на цей райдужний торт. М. Такий смачний. Ой, в ньому є ем енд емс та Кіт-Кет. Я люблю це. Е, це виглядає трохи неохайно. М. Так. Мені це зовсім не подобається, але...
Я знаю, хто переможець, і це шеф-кухар.
Ах, дякую тобі дуже. А тепер приготуй мені какао з зефірками. О, какао, немає проблем. Ах, какао, кажеш. Це легко. У дитинстві я регулярно готував какао для Кейт. Сподіваюся, я не забув, як воно готується. Вилийте всі інгредієнти в каструлю і додайте трохи більше шоколаду. О, так воно буде смачніше. Подивіться на цю кружку.
Він.
Ого, какао, це справедливо. Але ти можеш подати його дуже оригінально. Я прикрашу своє какао домашньою збитою вершками і маленькими шматочками зефіру. Вже виглядає набагато краще. Бабусю, подивись на це. Ух, смачно! Ех, не бери нічого.
Чому у мене обличчя таке гаряче?
Ага, схоже, це лише я. Я теж прикрашу какао вершками, але це ще не все. Погляньте на це. Це так красиво. А тепер додамо трохи цукерок ем енд емс. Ох, а тепер трохи шоколадного сиропу і Орео. Ох, так солодко. Не забудьте про палички покі. Ось, прошу. О, сестричко, ти так класно прикрасила. Це виглядає не дуже акуратно, але дуже смачно. Мм, печиво Орео. Я обожнюю це. О, бабусю, ти зробила стандартне какао, але в дуже гарній чашці. Мені це подобається, але все добре.
Мм, шеф, що ви зробили? Все дуже.
Мм, це найкраще м'ясо, і воно таке смачне.
І переможець Кріс, моя сестра. О, так. Я не зіпсував це.
Я хочу чіпси в цьому раунді. Чи вийде у нього?
Для мене зроблю. Я нікому не дам себе обіграти. Побачимо. На початку картоплю потрібно очистити спеціальною штукою. Бачиш, я дуже сучасна бабуся. Далі картоплю треба нарізати і викинути на розігріту та змащену маслом сковорідку. А головне не забути про них, щоб вони не згоріли. Головне робити все швидко і чітко. Поділив картоплю на шматочки, потім кидаєш їх в киплячу олію. До речі, від неї можна ізолюватися за допомогою каструлі.
Ох, коханий, не роби цього.
А гаразд, нам потрібно їх перевернути. Ідеально. Хромкі. Ах, я зроблю незвичайні піцахлібні чіпси. Бабусю, не будь. Ти профе...
Ти навіть не знаєш, що таке начос. До речі, це те, що я.
Щоб приготувати, лаваш слід нарізати трикутниками та.
Райдвел.
Е, гаразд. Давай розпочнемо готувати ідеальний.
Ідеальні чіпси. Саме так. А тепер викладімо все на тарілку і додамо трохи сиру зверху, звісно. Але він має бути розплавлений.
Ах, ідеально.
Три, чотири. Давай вилімо це зверху на начос. Трошки лайма не зашкодить. Ой, я так втомився. Чому ти так дивишся? Що такого смішного? Ах, тому що сестра попросила чипси, а не начос. Ой, чорт, я спалив усю картоплю. О, але це нормально. Дехто любить трохи підрум'янену скоринку на картоплі. До того ж, чіпси стануть кращими, коли я додам приправи. Чудово! Вийшло не дуже добре, але так, це не дуже смачно. Гаразд, Кейт, ось тобі. Ах, я теж готова. Давай. Ой, усе виглядає таким смачним, але що це, сестро? Ти не виглядаєш добре, і вони зовсім не смачні. Фу, огидно. Ой, бабусю, у тебе вийшли гарні, хрусткі та дуже смачні чипси. Мені подобаються. Шеф-кухар, здається, зробив начос. О, це точно! О, але я їх терпіти не можу. Мені здається, очевидно, що бабуся виграє в цьому раунді. Справді, я дуже задоволена. Цього разу я хочу трохи пасти. Це не проблема. Так, кохана. Страшно. Я ніколи раніше не готувала пасту, але в чому різниця? Спочатку потрібно зварити спагеті. Однак вони занадто довгі для цієї каструлі. Хм, якщо я докладу зусиль, вони все ж таки опиняться під водою. Ой, ні, це не працює. Ой, доведеться зламати їх.
Чудово. І я знаю, як приготувати пасту, але я зроблю свою власну. Я візьму трохи борошна. Два яйця. Розбийте їх у борошно і замісіть тісто. Щоб зробити спагеті більш незвичайними, пофарбуйте їх чорною фарбою. Тісто слід вийняти та дати йому піднятися.
Ну, це сказав таймер.
Ой, що ти робиш? О, вже готово. Тепер це можна розкачати і розділити на довгі шматки. Подивися на роботу майстра. Тільки після цього їх потрібно буде приготувати. Та-да! Моя вишукана паста готова. До речі, паста з восьминогом. Це делікатес. Бабусю, це кетчуп? Паста з кетчупом без смаку. Але вона смачна. Її всі люблять. Що це за шум? Ах, вибачте. Просто мої спагеті застрягли в каструлі. Ой, я зламала ополоник. Добре, я візьму вилку і спробую взяти все з каструлі. Ой, дорогенький, не злись на себе. О, я знаю, що робити. Ця швидка локшина врятує мене. Так, все, що мені потрібно зробити, це висипати все в цю коробку, додати трохи кип'ятку і почекати.
О, друже. Ох, це жахливо.
Але це виглядає смачно. М-м, шеф-кухар точно не збирається пробувати твої макарони.
Це має значення?
Ну, принаймні, частина з восьминогом жахлива.
Мамо, я зробив це.
Ух, я ненавиджу це. О, бабусю, моя улюблена паста з кетчупом. Мм, так смачно. Що це? О, локшина.
Це все?
Давай спробуємо. Мм, смачно, але дуже гостро.
Ах, о, ні. Але це було смішно. Сєт, ти виграв?
Справді, я цього не очікував. Вам
Чимось смачним. Я хочу печива.
Добре.
О, це не проблема.
Так, Люба.
О, гаразд, гаразд.
Хм. Я ніколи раніше не пекла печиво. Є качалка? О, ця є. Ха. Я знаю, що до уну потрібно. Мені потрібно це збити. О, ні, Люба, це не так робиться. Дозвольте показати. Ось так. Розкатайте і зробіть кілька колець. Покладіть на деко. І відправляємо в духовку. Бачите? Тепер почекаємо. Ого! Ви все зробили так швидко. Як ви це зробили так швидко? Я навіть не встигла кліпнути оком. О, я знаю, що зробити. Я просто зроблю одне велике печиво. Давайте виріжемо його.
Додамо трішки Skittles.
Я люблю їх, і я впевнений, що Елейн теж їх любить. Ах, моє печиво готове. Дивись, головне тут не перестаратися.
Долото.
Подивись на ці ароматні, апетитні печива.
Ох, ваші печива далекі від ідеалу, мадам.
Ні.
Мм. Я покажу вам, що таке досконалість. Змастіть ці гладенькі, красиві та кремові і зробіть будиночок з правильною декорацією. Додаймо трохи цукрової пудри.
І зробіть так, щоб пішов сніг.
Досконалість. Прекрасно.
Ах, точно! Що, що відбувається? Звідки дим? Ах, моє печиво! Ах, воно горить! Що це? Чому Скітлз так швидко розтанули? Гадаю, ми готові. Ого, так багато печива! Чому це таке підгоріле? Фу, я навіть не спробую це. Мм, але це виглядає чудово. Мм, і таке смачне. Ідеально. Я обожнюю цей дім. Ні, я навіть не спробую нічого іншого. Вітаю, шефа. Пройшло багато часу з тих пір, як я спробував смачний бургер. Ой, це жахливо! Я не хочу торкатися м'ясного фаршу. Фу. О, але я збираюся зібрати бургер для моєї сестри, який їй точно сподобається.
Я піду до туалету.
Візьмемо ці булочки і намастимо їх нутеллою. О, так добре. Тепер додам трохи маршмеллоу, адже всі знають, що справжній бургер повинен мати соковиту котлету з справжнього смачного м'яса. Але спочатку я приготую свої булочки. Гм? Що робить шеф-кухар? Вау! Ці спагетрюки! Я вражений. Але чи головне це трюки? Головне – приготувати страву з любов'ю. Я знаю це. Ах, так, тепер давайте перейдемо до смачної котлети. Ах, ось вона. Давайте перевернемо її. Що відбувається? Ненсі? Хіба ти не бачиш бабусю? Я підсмажую маршмеллоу. Чудово. І додай їх до бургера. Мм, тепер мармеладки Харібо мої улюблені. І поклади ще одну булочку зверху. Ідеально! Мій солодкий бургер готовий. О, Люба, це смішно.
О, так. Чи маю я змагатися з цими аматорами? Гаразд. Не відволікаємося на нісенітниці. Не соромно подати такий бургер у будь-якому найвищому ресторані. Отже, збираємо інгредієнти. Ну, перший шар готовий. Розподіляємо решту. А як вам цей бургер, а? Його можна їсти цілий тиждень.
Це неймовірно смачно.
Ускладнюєш, як завжди, шеф. Мій бургер набагато простіший. Не забудь про комбінацію майонезу та кетчупу. Усім просто подобається це поєднання. О, відмінно. Ах, що ти знову робиш? Вибачте, бабусю, я майже забув прикрасити свій бургер. Але тепер усе готово, не хвилюйся, час пробувати. Ах, тільки подивись на цей здоровий бургер. Ох, він такий великий та соковитий. Ах, ідеально. Тепер спробуємо бургер бабусі. Ой, він розпався. Хм, ні, я не буду його їсти. Вау, це солодкий бургер. Хм, так добре, давай спробуємо. О, смачненьке. Цей бургер з мармеладом. Мм, таке чудове поєднання з нутеллою і с... Чізбургер перемагає. Ах, я знав це. Ти знаєш, що я люблю більше, ніж бургери? Нагетси. Е, бабусю, бабусю, ми змагаємося. О, так, звичайно.
Додайте трохи олії до.
Нагетси. Легко. Сковорідка. Ось тобі. Будь ласка. О, так, ти можеш взяти це, дорога. Так, без проблем. Гм? Чому воно не виливається? Давай. Ой-ой. Ні, я налив занадто багато. Ой, а вона не знала, що треба було відкрити кришку. Ну, нічого. Тепер у мене є куряча грудка. Ріжемо її на кубики і додаємо деякі яйця. Зараз ми змішуємо яйця. Спочатку обваляйте курячу грудку в яйці, а потім у хрустких крихтах. Тепер обсмажуємо її на нашій сковороді. О, подивіться на цей домашній наггет. Ідеально!
Ну, це непоганий рецепт, але для їдальні. У справжньому ресторані таку страву готують зовсім інакше. Зараз ви самі побачите. Тільки не моргайте, не забувайте про рідкий азот. О, ми хочемо влаштувати справжнє шоу.
Правильно.
Ось так.
Мм.
Зупинись! Чому я маю це робити?
Батьку, адже це вже готові нагетси.
Я загорніть їх у сири.
Просто. Cheetos. Це чудово! Мені лише потрібно їх обваляти в панірувальних сухарях.
Ідеально.
Дякую. Ах, тільки подивись на ці крихти. Подивимось, що у нас є. Ідеальна паніровка для моїх нагетсів. А тепер обсмажимо їх. М, яка краса. Сподіваюсь, тобі це сподобається, Елейн. Ой, я забув про кетчуп. Отак, тепер усе готово. Вау, незвичайний кут.
Який двигун?
Спробуймо зараз. Так. Ой. Хм. Чесно кажучи, вони не...
Дуже апетитно.
Це саме те, чого я хотів. Хм. Це так смачно!
Ой!
О, тепер це на паличці.
Це зручно.
Так сірно.
О, вітаю, Ненсі! Ти чудово попрацювала. О, дякую, сестро. Хм, я дуже хочу піцу.
Ой, це не проблема. Я теж цього хочу.
Це маленьке. Хм.
Маємо спеціальний соус, ідеальний для піци.
У мене є щось, що є.
Розподіліть соус на шматок тіста. І не забудьте про сир. Ми натираємо його зверху. І трохи ковбаси. Отак. Покладіть в духовку.
Охо!
Е, дивись.
О, подивись на мого собаку.
Ой, воно відлетіло.
Торт, бабусю. Ого! Дуже дякую. Ой, я не можу їх зробити.
Моя ідеальна піца. О!
Мені просто потрібно трохи пухнастого маршмеллоу. Ой, подивися на це. Якщо ми покладемо його на тісто, додамо трохи Skittles. Ой, вони такі кольорові та смачні. А тепер давай поставимо це в духовку і почекаємо. Так, давай. Хіба це не круто? Так, любий.
Ох, аматори. Зараз ми додамо трохи барвника в моє тісто.
О, подивись на це. Ідеально.
Тісто чорного кольору, спершу потрібно його розкачати.
Отак. Додайте помідор.
Це так добре з усіма спеціями, які мені потрібні. Давайте натримо трохи сиру зверху. І, звичайно, зірка нашої страви – це креветки. Додамо більше креветок і мідій, трохи чері, і вуаля! Моя чудова піца майже готова. Ах, наче в найкращих ресторанах Парижа залишається лише почекати.
Я думаю, настав час взяти мою шедевр.
Ах, смачного. А, так, добре. Ех, думаю, це нормально.
Що ти робиш, Марк? Давай!
Ммм, яка дивна піца. Що це, мідії? Фу, я ненавиджу морепродукти. Особливо в піці.
Так, я навіть не хочу.
Пробуй це.
Але.
Ці шматки виглядають дуже апетитно.
І відтворити музику.
О, поглянь на всі ці Skittles.
Ну, це нормально.
Я мушу спробувати шматочок від бабусі.
Це може.
Мм, так смачно і апетитно. Ідеально. Бабусю, ти перемогла. О, дякую, любий.
Ред. Поспішайте. Ого, у Стеллі синя жуйка хаба-баба. Еллі. О, льодяники з тарганом. Почнемо з Еллі. О, що це за гидкий тарган? Я маю спробувати це. Сам льодяник смачний. Мені подобається.
Класно! А я почну жувати свою гумку хаба-баба. Давайте спробуємо зараз. Це виглядає так смачно. Хоча синя їжа не може бути поганою. Що відбувається?
О, ні, я забув взяти ватні ролики.
Я його впіймала на... Зніми його з мого язика. О, ні. Стелла, у тебе на жуйці прилип тарган. Вона його з'їла. О, схоже, тарган живий, і ми його знайшли. О, як це огидно. Заберіть його. Це було смішно. Що ж, що у нас цього разу? Еллі отримала кислий гель, а у Стелли такий самий, тільки іншого кольору. Це буде дуже смачно. Давайте спробуємо трішки. Смачно! А ти, Елі? А моя дуже смачна. Мені подобається. Дивні рожеві листи. А якщо додати трохи солодкого гелю до них? Чудова ідея! Я малюю усміхнену мордочку на своєму синьому папері. Як круто! Знаєш, це не тільки красиво, але й неймовірно смачно. О, так. Смачно. Елі, спробуй скоріше. Нам потрібно придумати щось дуже круте. Я складу свій папір у літак. Це буде красиво. Подивися на це. Наймиліший літак. О, полетіли. Ой! Ой, у мене закінчився папір. О, Делла, у тебе ще залишився. Дай трохи. Зачекай. У мене є чудова ідея. Давай пограємо в хрестики-нулики. Наші гелі нам допоможуть. Дивись. Ось. Починаємо.
Поїхали!
Ну добре, давай зробимо це. Якщо я виграю, я з'їм весь листок паперу з чашею. Ти можеш бути впевнений у моїй перемозі. Я вже кілька років граю в хрестики-нулики. Я виграв. Я отримаю все це. М, як смачно. Можеш спробувати, але трішки. Це справді добре.
Зачекай хвилинку. Елла, давай дамо Елі шанс.
Вау, Juicy Drop! Це справді добре. Я спробую і розкажу тобі. Вони такі маленькі. Подивися на них. Це дуже смачно. Хочу ще.
І трохи кислого гелю.
О, він вдома.
Кисліше, ніж я думав, але це точно дуже добре. Я збираюся зробити невелику вежу і склеїти її гелем. Ідеально! Тепер можемо спробувати. Це настільки кисле, але все одно смачне. Час дізнатися, що у мене є.
У мене є цукерки Нердс. Дивись, які вони довгі.
О, знаєш що? У мене є чудова ідея. Давай розіграємо Стеллу. Я нанесу трохи кислого гелю на її цукерки. Вау, це смачно, але чому так кисло? Еллі, гаразд, це було смішно. Цього разу Стелла відкриє першою. Вау, мармеладне око.
Це смішно.
Отже, Стелла, я не знала, що у тебе є третє око. Ой, що це таке?
Поїхали, блискітки!
Так, точно, давай спробуємо цю комбінацію. Вона має бути дуже хорошою. Думаю, цього достатньо. Це справді смачно. Хочу ще. І всередині є гель. Фантастика. А що тут? О, синій желейний льодяник. Мені треба то. О, тут нічого не залишилось. Що в тебе? Ми дізнаємося. О, подивись. Орбіз. А всередині смачний полуничний сік. Давай візьмемо соломинку і з'їмо всі. О, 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 я думаю, я задихнулася. Допоможіть мені. О, Боже мій, нам потрібно врятувати мого друга. О, це не спри... О, це спри... Гаразд. Дякую. Час дізнатися, хто піде першим. Ну, Стелла буде першою. О, туалет і чупа-чупс. Цікаво. Це смачно. О. Що це? Якийсь синій порошок? М? Неймовірно смачно, але дуже кисло. Моє обличчя. Цікаво, що в мене. Ох, кислий желейний гель у льодянику кільці. Давай змішаємо це разом. Вау, чудово! О, трохи кисло, але все одно смачно. Такі смішні обличчя.
Що це таке?
Оскільки у тебе є кислий гель, можна спробувати його. Я ніколи такого не куштував. Дай мені подумати. Так, добре, я пропоную обмін. Ось гель, а я візьму трохи порошку. Чудово. Хлопці, ви вирішили змішати сині та рожеві солодощі? Це правильне рішення. Це точно буде чудово. Ваші обличчя напишіть у коментарях, чи любите ви кислі цукерки? Стелла та Еллі люблять. Що це? Ментос? О, давай спробуємо це скоро. Я такий щасливий. Це справді круто. Дивись, я можу ловити їх ротом. Давай, відкривай свій.
Ого! Можна мені це отримати?
Тату, я отримала смачні напої, і вони рожеві. Прямо через соломинку. Не хочеш поділитися? О, тоді у мене є ідея для розіграшу. Якщо у тебе є Кока-Кола, а в мене є Ментос, тоді давай змішаємо їх разом і буде фонтан. Я раджу всім сховатися.
Мисливець!
Буде вибух.
О, Стелла, що ти? Подивись на тату!